Radio UA Chicago.
Друзі, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія. Нагадаю, що мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною сьогодні чудова леді, пані Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. І будемо говорити, пані Юлію, з вами, знаєте про що сьогодні?
Ні, але зараз дізнаюсь.
А зараз дізнаєтесь, тому що на вулиці вже осінь, скоро буде перший мороз, можливо, він десь уже по штатах був, будуть небезпечні дороги. І поговоримо з вами про аварії, так, про ДТП. Пригадаємо нашим слухачам, ми колись цю тему були піднімали, але, знаєте, вже пройшов, напевно, рік, а може і більше. Давайте пригадаємо, що людина має робити, от коли осінню або вже на початку зими будуть ці голольоди, коли машина не під контролем.
І взагалі, що треба робити, коли сталася аварія, і що не потрібно робити. Напевно, це дуже важливо, тому що ти абсолютно правий, Дмитро, ми дуже давно про це вже, напевно, не говорили, дуже багато людей приїхало. А, напевно, розповімо в загальному якісь правила поведінки, що обов'язково треба зробити і що не обов'язково треба зробити, і чого взагалі не робити. Ні.
Давай почнемо з цього не робити. Що от не робити? Що категорично заборонено. Якщо сталася аварія, <laughs> таким червоним, великим собі запам'ятайте в голові, ні в якому випадку цього не робіть.
Ні в якому разі, коли у вас сталася аварія, не шкодувати зразу, що ви купили саму дешеву односторонню страховку, тому що вона вам нічого не покриє. Люди, ви маєте розуміти, що якщо ви купили дуже дешеву страховку в якійсь невідомій страховій компанії, ваші шанси, що вам щось покриють, ну, тобто дуже-дуже маленькі. Почнемо з цього. Але ні. А що не робити, це в першу чергу, я кажу, не панікувати. А який би не був у вас статус, що б там би не сталося, не панікуйте, тому що нічого страшного, це всього-навсього аварія, для цього у вас і є страховий поліс, для цього у вас і є страховка, тому все буде добре. По-друге, не визнавати свою провину. А якщо якась незрозуміла ситуація, дуже часто ми починаємо панікувати, і ми зразу думаємо, що це ми винні. Я вам можу привести дуже багато прикладів, коли насправді була винна інша сторона. Хіба що ви дійсно там їхали, читали книжку, чи там дивилися в телефон і не побачили, і в'їхали в когось, якщо це там вже 100%, і ви впевнені, що ця людина спеціально там не затормозила дуже швидко, то тоді ви можете так, це ваша провина.
Угу.
Але це робота страхової компанії визначати, чия є провина. Ви говорите свою історію, інша сторона говорить свою історію, і між собою страхові компанії потім вирішують. В них є моделі, в них є досвід, вони знають, під яким кутом вдарилися машини, і тоді можна зрозуміти, хто був більше винен, хто менше. Тому не визнавайте свою провину.
Це цікавий момент, до речі, тому що, знаєш, деколи їдеш, щось колись задивився на небо, на пташок, на чудове сонечко, яке тебе гріє, і тут вже ти в іншій машині. І ніби очевидно, що твоя провина, але ти кажеш почекати та не визнавати.
Ні, якби, знову ж таки, в цьому випадку ти задивився, ти не дивився, не тримав дистанцію, якби там більш-менш зрозуміло. Але Є різні варіанти. Це тільки один з тих. Я думаю, що, звичайно, коли ти в когось їхав в бампер в задній, то це, ну, 99% це буде твоя провина. Хіба що людина почала там випадково здала назад, переплутала.
Угу. У мене таке, до речі, було. <laughs> І я мусив доводити, що то не я винен, я собі стояв, просто людина вирішила на світлофорі, знаєш, вона мала десь їхати, повертати направо, вона замість того, щоб їхати вперед, вона чомусь назад включила.
Ну,
І, ну, вона була винна в кінці.
от, якби тому я кажу, це в цьому випадку. Але якби ти зразу, твоя перша думка, ага, я там в'їхав, значить, я тут до чого, ну, це моя провина, то вже все. Дуже тяжко поміняти думку страхової компанії. Якщо ви спочатку сказали, це моя провина, а потім ні, ні, це не була моя провина. Тому що наступну річ, яку ви маєте зробити, ви не повинні тікати з місця аварії. Не тікайте з місця аварії, знову ж таки, не робіть цього, тому що все рівно, якщо є license plate номер, вас поліція знайде. Тому краще цього не робити.
Юлю, дивись, не кажеш, не втікайте з місця аварії, тобто це може двох сторін стосуватися, та? Тобто, якщо...
Це має з двох сторін, тому що якщо ви встигли сфотографувати license plate, тоді ви йдете в поліцію і кажете: "Окей, в мене сталася аварія, і ця людина втекла".
Угу.
Тобто,
Але дивись, якщо я кудись поспішаю, мене вдарили, ну Бог з ним, я дивлюся на те, що з машиною, ну невелика біда, я мушу їхати на зустріч.
а ні, це не проблема, якби ви обміняєтесь, наступне, що ви маєте зробити, та? Тобто, дивіться, сталася аварія, різні варіанти. Взаді в'їхали, там десь розверталися, повертали наліво. А ваша дія має бути таке: не панікуйтесь, все буде добре. Якби нічого страшного тут стається 100 разів на день, поліція, ніхто вас там, неважливо, на якому у вас статусі, які у вас права, навіть якщо у вас українські права, повірте мені, вас за це в'язницю не візьмуть. Все буде добре. Поліції немає часу якби займатися такими маленькими проблемами, як ваша аварія. Хіба що там хтось дуже серйозно постраждає. По-друге, не визнавати свою провину. Неважливо, що станеться, подумайте, ви маєте зосередитись, подумати, згадати, як це все було, і тільки тоді вже ви розкажете свою історію. Третє, ви маєте обмінятися вашими страховками. Вас спитає та інша сторона, ви маєте подати, не треба дзвонити, а я не дам свою страховку. Ну, ви маєте, інша людина має вам дати свій страховий поліс, ви маєте дати ваш страховий поліс. Для цього і існують страхові компанії. Якщо ви не хочете це робити, тоді вам треба чекати на поліцію. Тобто, якщо ви не хочете чекати на поліцію, щось зовсім невеличке сталося, то тоді, звичайно, що можете обмінятися. Але тут такий нюанс.
У мене знову ж була ситуація, бо, вибач, я тебе перебиваю, просто, знаєш, наболіло в душі.
Давай. Я розумію. Напевно, хтось сказав щось одне, а потім поміняв свою історію, так?
Ні, була ситуація, що сталася аварія, і інша сторона, вона була винна, але вона не хотіла давати свою страхівку. Вона забороняла категорично фотографувати машину, все, що відбувається навколо цього, не можна і все. І це було дійсно така агресія, як бути тоді.
Ну, людина не може заборонити вам фотографувати damage на машині і її license plate. Тобто ви викликали поліцію. Якщо людина не хоче давати свій страховий поліс, а викликаєте поліцію, тоді чекаєте, тому що тоді ця людина має дати поліцейському, зобов'язана дати свій страховий поліс. Тобто, може, вона не хоче вам, хоча вона б мусила дати, на кожній insurance карточці буде там писати в разі аварії, ззаді завжди пише, там обміняйтеся вашою інформацією, все. Ви можете не давати свій driver license, наприклад, якщо ви не хочете, тому що ви боїтеся, що там якась персональна інформація, ваша адреса, але ви не можете, ваше, як це сказати, ваші номерні знаки — це є public information.
Так.
Та, є приватна інформація, наприклад, там ваша адреса, ваша дата народження, ваш social security, є публічна це. Тобто, якщо ваш автомобіль стоїть на вулиці, я піду і я вже бачу ваш license plate номер. Тобто, я не думаю, що ця людина може там заборонити це фотографувати. Можете хоча б записати собі, я не знаю. Викликайте тоді поліцію, значить, можливо, щось не так з людиною, можливо, людина під дією алкоголю.
Ну, в будь-якому випадку поліція — це добре, коли вона приїздить, але не завжди варто, кажеш, їдучи.
Так. Не завжди варто, але якщо спірна ситуація, тоді, звичайно, краще дочекатися поліції. На жаль, люди міняють свої історії, так само, як і ви, напевно, приїдете додому, подумаєте, поговорите з друзями, скажете, а що так, а ти скажи то, тобто тому так і стається. Ви думали, що це була не ваша провина, потім ця людина подзвонила в свою страхову компанію чи вашу і сказала зовсім інакшу історію, і тоді вже ви можете шкодувати, чому я не дочекався поліції. Тому що дуже тяжко от на початку якось там обманювати, так? Тобто дуже набагато легше це зробити, прийти додому, подумати, поговорити там, я не знаю, з адвокатами, з друзями і свою історію трошки переписати. А так само, якщо у вас є відеореєстратор на вашому автомобілі, вам так само це може завжди допомогти, завжди, як то кажуть, рекомендую, поставте собі, лишнім не буде.
Ну, відеореєстратор — це взагалі це не є розкіш в Америці, це на Амазоні декілька десятків доларів коштує. Але це може деколи врятувати весь кейс, та, коли важко, важко довести.
Звичайно, дуже багато часів. От так, як ви сказали, наприклад, ви їдете, і тут машина почала здавати назад, наприклад, на світофорі. Ну як ти доведеш, що ти в'їхав, ну, в задній бампер і що це насправді провина іншої людини? Дуже тяжко, тому що завжди правило звучить так: якщо ти в'їхав взаді, то це твоя провина. Якщо ти повертав наліво, то це твоя провина. Ну, якби це такі загальні якісь правила. Це не означає, що в 100% так і буде, але in general ми це знаємо. А коли ви отримаєте поліцейський report, ви подивитесь, Unit 1 – це завжди винна сторона, Unit 2 – це невинна сторона в більшості випадків. Це не означає, що ви не зможете це з страховою компанією якось оспорити і сказати: окей, насправді там поліцейський мене не вислухав, поліцейський там неправильно поставив. У вас є шанс довести, що це не так, і так само поліцейський може поміняти поліцейський report. Я це бачила, раніше цього майже ніколи не бувало, зараз я це бачу, зустрічаю частіше і частіше. Тобто, якщо ви потім під'їдете в той поліцейський участок, Там, ну, не знаю, на наступний день, через цей третій день, там, не знаю, покажете докази, наприклад, у вас є той самий реєстратор. Поліцейський може поміняти свій поліцейський report, тобто раніше цього не було. Але в загальному Unit 1 вас поставили, на жаль, напевно, це буде виглядати, що це ваша провина. Unit 2, що не ваша. Третє, що має робити? Наступне, що б я порадила зробити після цього, якщо ваша машина їде, поїдьте, візьміть estimate. Для чого вам потрібен estimate? Уявимо, що це ваша провина, а щось сталося, я не знаю, іншій стороні, наприклад, нічого. І це тільки damage на вашому автомобілі. Я ніколи не раджу робити дуже маленькі страхові claim и, якщо щось там досить невелике сталося, тому що це піде на вашу страховку, і це підніме вам ціну на наступні 5 років. Це буде на вас впливати. Ви не знаєте, що буде завтра, післязавтра. Всяке може статися, може статися ще одна аварія, може потім статися ще одна аварія. Тому якщо у вас там подряпалось трошечки десь там дзеркало, будь ласка, не звертайтеся в страхову компанію, я вас прошу. Я знаю, що багато людей зараз кажуть, для чого я тоді плачу страховку, але повірте мені, ви за це заплатите там $250, 300 чи $500, ваша страховка підніметься на наступні мінімум 3 роки на багато більше, набагато більше. Просто така дуже проста математика.
Ну, estimate, та, це чудова ідея. Просто я знаю.
Так, візьміть estimate, тоді ви вже приблизно знаєте, на яку суму вам потрібно, і ви вже цей estimate завжди зможете взяти страхової компанії. Наступне, що вам обов'язково потрібно зробити, вам треба поговорити з вашою страховою компанією. Це є обов'язково. Ви не можете, коли вам телефонує страхова компанія, не брати трубку, тому що тоді ваш claim нікуди не буде рухатись, тоді вам не будуть робити виплати, тоді іншій стороні так само не будуть платити. Ви зобов'язані, вони мають взяти у вас цей statement.
Чекай, це чудова ідея, коли ти не хочеш, щоб просувався claim, ти просто не береш страховку і все.
Ну, ти не береш до якогось часу, все рівно тоді воно піде не на твою користь 100% і твою машину нічого тобі не заплатять. Тобто це не є хороший варіант. Тобто навіть що б там не сталося, ви маєте це сказати, як є, і нічого страшного.
Але почекай, ти з одного боку ти говориш, що от поїдьте, зробіть estimate, якщо маленькі damage і, не дзвоніть страхову компанію, а з іншого боку, ти вже наступне говориш, обов'язково дзвоніть страхову компанію.
Ні, я кажу, не дзвоніть, а якщо вам телефонує страхова компанія, тому що інша сторона вже звернулася в неї, наприклад, ви обмінялися страховками, інша сторона подзвонила і сказала, я хочу зробити claim проти Дмитра, такого-такого числа сталося, я не знаю, він повертав наліво і він мене вдарив.
Угу. Окей. Не потрібно, не робіть claim. <laughs> Не хочу.
<laughs> Не робіть claim. Навіть те, що ти не хочеш, вони вже звернулися і claim відкритий. Наступне, що adjuster має зробити, adjuster – це ця людина, яка буде вести ваш claim. Я дуже всіх прошу зрозуміти, страховий агент – це не є adjuster. Наша робота, на жаль, так побудована, що нас якраз до цього не допускають. Ми можемо повпливати тільки тим, що ми можемо поговорити з adjuster, ми можемо там розказати більше, дати їм інформації, ми можемо їм переслати якісь estimate и, але ми не впливаємо на їх рішення. А вони так само з нами не обговорюють своє рішення, вони нам його тільки говорять і пояснюють, чому так сталося.
Тобто вони не будуть слухати, не будуть мене питати: "Юля, як ти думаєш, скільки мені заплатити, там 5 тисяч чи 7 тисяч за цей бампер?" Вони не будуть нас питати. Тобто в них є свій калькулятор, і вони це роблять.
Вони роблять свій estimate, так?
Абсолютно. Вони роблять.
Тому і деколи буває, Юлю, що той estimate, який ти зробила собі сама, не співпадає з тим estimate, який зробила страхова компанія.
Ну, на це є декілька причин. <laughs> Деколи буває так, що ви приїжджаєте на body shop і вам говорять: "Знаєте, давай ми тобі зразу тут, в тебе аварія, ми тобі під шумок вставимо все, що тільки можна і не потрібно. І допишемо ще тисяч 5". І тоді, <laughs> якби, якщо це один з тих варіантів, тоді зрозумійте, чому ваш estimate не підходить. Якщо це реально дуже там велика різниця, то можна доводити і пояснювати adjuster у, чому ці частини мають бути поміняні, чому ці частини там, чому така велика різниця. Це все можливо тоді звертатися до вашого страхового агента і казати: "Окей, в мене ось тут такий estimate, тому-то і тому-то", ми звертаємося до adjuster а. Adjuster може завжди переглянути це. Adjuster може сказати: "Ви почніть ремонт, а потім дошліть нам другу частину від body shop а". Тобто це можливо. Те, що вам вислав adjuster, це не означає, що це 100% нічого не поміняється, але в 90% це воно так і залишається.
Ну окей, добре, з тим розібралися. Дивися, я хотів би ще на секундочку, ми продовжимо цю тематику, але вернутися назад. Є декілька питань таких уточнень. Да? Дзвонити в страхову компанію. Чи важливо, хто перший позвонить? Ти кажеш, що інша сторона вже позвонила, і виходить, що я вже маю виправдовуватися, тому що вони щось наговорили, а я маю переконати їх, що ні, вони не правду сказали, а правда то моя, яку я вам зараз кажу.
Неважливо. Ну, тут така порада. Якщо вони звернулися в вашу страхову компанію, ви зразу телефонуєте і звертаєтеся в їхню страхову компанію.
Розумно.
І кажіть, що це. В будь-якому випадку я кажу, що не робіть, це не ігноруйте adjuster а. Коли ви бачите цей незнайомий номер, вони мають з вами поговорити і спитати у вас, що сталося. І від того, що ви їм скажете, буде залежати рішення. Тому там, я не знаю, візьміть перекладача, попросіть перекладача. Більшість страхових компаній вже має перекладачів, можуть надати вам, чи попросіть, скажіть, що це буде мій там друг за мене перекладати. Прийдіть в офіс до вашого страхового агента. Ми завжди допомагаємо нашим клієнтам перекладати, там сидимо з ними і з adjuster ом на телефоні. Тобто, але ви маєте дати цей statement, ви маєте розказати вашу історію, яка буде записана. Тому якщо ви потім щось поміняєте, це буде дуже тяжко, як це щось змінити, тому що вони записують це, вони вас питають дозвіл, який ви не можете відмовитись, до речі.
Угу.
<laughs> Ну, ви можете відмовитись, але то.
Добре, Юля, в яку страхову компанію тоді перше дзвонити, в свою чи в іншої сторони?
А якщо це не ваша провина, звичайно, завжди дзвонити в іншу страхову компанію. Завжди. Тому що ні.
Але потім все ж таки до своєї теж подзвонити.
Якщо та людина приймає на себе вину і підтверджує вашу історію, вам не потрібно звертатися в вашу страхову компанію взагалі.
Але та людина прийшла додому, передумала все, що вона говорила мені там на вулиці під час аварії, подзвонила тихенько в мою страхову компанію, і моя дзвонить вже потім до мене.
Так, і тоді ти знову ж таки піднімаєш трубку, не ігноруєш це, піднімаєш трубку, розказуєш знову цю саму історію, як ця людина зробила щось не так. Так само говориш, що я вже відкрив claim проти її страхової компанії, ось один номер цього claim у, і даєш це своєму adjuster у, і хай вони між собою тоді вже це, і просиш, щоб закрили claim. А повертаючись до теми, якщо, не дай Боже, наприклад, інша сторона взагалі не присутня. Наприклад, ви їхали і ожеледиця, і ви вас там занесли, і ви кудись в'їхали. І ви пішли, зробили estimate, і estimate там, не знаю, $300, якась маленька царапина. Ну, тобто не потрібно робити claim. А ви його вже відкрили. Ви завжди можете попросити adjuster а закрити ваш claim. Ви це можете зробити.
Клас. Юля, ще момент. Якщо adjuster пропонує суму, щоб був такий settlement, а ця сума не подобається, не підходить, як бути далі?
Угу.
Чи відмовлятися, чи щось сперечатися, адвоката якогось ще наймати додатково?
Ну, адвоката вам важко треба буде знайти, тому що адвокати займаються зазвичай тілесними ушкодженнями та bodily injury. Тобто, якщо у вас там почала боліти голова, це тоді адвокат іде і бере за це 35%. Адвокати не займаються вибиванням грошей саме на property damage, та, тобто на physical damage, на покриття вашого автомобілю. Якщо ви не погоджуєтесь з adjuster ом, ви тоді дивитеся, в чому різниця. Тобто, якщо вони говорять, дуже важлива частина, дуже багато людей беруть страховки і думають, що, наприклад, у вас машина 2016 року, що вам будуть давати запчастини як, ну, нові.
Угу.
Це не так. Для того, щоб вам давали нові частини, ви мусите мати спеціальний endorsement на вашій policy, на вашій страховці. Тобто, знову ж таки, мусите платити дорожче, і тоді ви можете вимагати, щоб вам давали або нові, або оригінальні запчастини, як ми називаємо. Все решта зазвичай йде after part, я не знаю, як це правильно називається. Я думаю, люди з мене зараз посміються, які.
Люди зрозуміли, Юля, все, люди розумні, вони вміють читати тебе з півслова. Я би ще хотів додати, знаєш, за estimate, теж пам'ятаю, була історія, що я зробив estimate на автівку свою, тобто був damage, та мені сказали таку-то суму. Adjuster назвав свою суму в три рази меншу, щоб ти розуміла, в три рази меншу.
Угу.
Я взагалі не усвідомлював, як це можна зремонтувати машину за такі гроші. Але вони сказали: а ми все зробимо так, як ви хочете, просто везіть на нашу локацію, на наш body shop. Ну, я, відповідно, своїм відмовив, повіз туди, і вони зробили за ту суму, яку вони сказали.
Це просто означає, що в них є свої rates, які з тим body shop ом. Тобто, наприклад, коли ви отримаєте estimate від вашої страхової компанії, чим відрізняється взагалі? Тут дуже важливо сказати, що страхові компанії відрізняються якраз в цьому, коли приходить момент виплати.
Якщо ви в дуже дешевій страховій компанії і вам роблять estimate, то там за годину роботи, наприклад, людини, там, механіка чи там людина, яка буде робити body work, наприклад, буде писати 25 доларів за годину. Якщо ви підете в хорошу страхову компанію, там за годину роботи буде писати, я не знаю, 60 доларів на годину чи 80, я там не знаю, які вже зараз розцінки, вибачайте мені, міняються постійно. І так само запчастини, тобто тому і відрізняється. Я бачила різницю, коли, наприклад, там платили 2 тисячі, а в іншій платили 4 тисячі. Тільки через те, що навіть за годину, і скільки годин ця людина буде працювати, чи там скільки годин треба працювати над вашим автомобілем, тому і відрізняється. Але якщо така в три рази іде у вас більше estimate, ніж вам дав adjuster, це означає, що їм треба буде потім дослати estimate, ну, тобто supplemental estimate ще раз.
Ну, так і була ситуація, що вони потім вже між собою вирішували ці додаткові expenses. Юлю, на завершення, тому що час уже обмаль. Про кеш давай поговоримо з тобою. <laughs> Він завжди, знаєш, є присутнім. І знову ж таки вернемося на початок інциденту, коли сталася аварія, і ти розумієш, що можна все вирішити, ну, за готівку.
Окей. Можна, абсолютно.
Якби, як це збоку сприймається, це, ну, типу,
Нічого, абсолютно нормально. Якщо там дійсно невеликі пошкодження, ви знаєте, що це ваша провина. Наприклад, у вас є CDL. І ви знаєте, що ця аварія, якщо піде вам на рекорд, то ваша страховка на ваш truck, чи там, де ви працюєте водієм, це означає, що там плюс 15 тисяч тільки так. Тільки, і це ще мінімум, напевно, що повпливає. Ну, я не знаю, це я так в загальному може бути 2 тисячі, 3 тисячі.
ну, плюс-мінус. Ну.
Але тому в таких випадках ви можете запропонувати людині кеш, щоб
Мене потім не арештують, що я пропоную готівку ніби як взятку, можливо, щоб це.
Ні, ну, якби ви вирішуєте, але я б тоді підписала, ну, такі, якби домовлені, що ця людина, є такий лист, який ви можете знайти на інтернеті, який людина підписує, що вона відмовляється від якісь потім інших, як не знаю, претензій до вас щодо цієї аварії.
Угу.
Можете від руки написати: "Окей, the accident happened там такого-то числа, в такій-то годині, я там поцарапав бампер, я плачу стільки-то це є, я такий-то, такий-то, відмовляюся від все, беру ці гроші, і я більше не буду звертатися в страхову компанію". А тут, звичайно, питання, чи це буде мати якийсь легальний вплив. Напевно, десь воно буде мати. Ну, якби я бачила, як люди підписували цей папірець, і воно працювало. Чи це завжди буде 100% спрацьовувати? Напевно, ні. Є люди, які просто напевно, захочуть, можливо, вас десь обманути, але в загальному воно працює. Ви маєте право, ви ж не зобов'язані звертатися в вашу страхову компанію.
100% кеш завжди допомагає. Друзі, якщо не знаєте, що робити, телефонуйте Юлії Скуйбіді, вона вам порадить. Юлія доступна 24 на 7. Якщо недоступна, дайте нам знати, ми з нею поговоримо.
І давайте не 24 на 7.
<laughs> Добре, не 24 на 7, але майже, майже, майже так. 773-235-9900. Ще раз повторюю, це 773-235-9900. Звертайтеся за допомогою до агенції Юлія Скуйбіда.
І обов'язково отримаєте допомогу. Я це з свого досвіду знову ж таки говорю. Дякую.
Звертайтеся, так.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.